Сьогодні я приїхав в Сколе. Хочу пройтись по маршруту до гори Лопата, де колись був бій між УПА, німецькими і угорськими військами. Щоб ніхто не казав, що УПА воювали тільки проти радянських солдатів. Перед тим, як вийти на маршрут, прогулюю Сколе. Бачу таку чудову церкву. Дуже гарно. Храм блаженного священномученика Омеляна Ковча. Отак то. Ну і гори. Файні пейзажі. Містечко так доволі запущене. Але є якісь відблиски цивілізації і навіть успішного бізнесу. Є й тут такі красиві будинки. Ну, можна так сказати, скоріш за все, місто в процесі відновлення після занепаду під час радянської влади. Ну, можливо, не економічного, але архітектурного точно занепаду. Зараз все активно відбудовується і робиться красивим. Щоб сюди хотілося приїздити. Ось можна так трохи заблукати і вийти з вулиці прямо в таке місце. <clears throat> Вийшов на набережну. Видно поле до цьому місці. Святкують всякі заходи. Бачу якийсь готель. Це їхня набережна. Це їхня набережна. А далі буде видно міст, по якому треба перейти, щоб почати маршрут. Коли виходиш з міста, відкриваються такі краєвиди.
Сьогодні тут дуже гамірно. Громи і молнії — це погано. Це погано. По дорозі є такий чудовий штучний водопад. Почався маршрут уже в лісі, пішов дощ. Такий похмурий краєвид тепер. Зловісний трохи. Піднявся на хребет. Отакий вигляд має вершина гори Чудилів. Такий цікавий вигляд має стежка на хребті. Таке враження, що йдеш просто по лісі, по якійсь поляні. Абсолютно не відчуваєш, що ти десь високо в горах. Видимості немає ніякої, орієнтирів ніяких немає. Я згідний з тим, що тут і правду, якби не було позначок на стежках, без навігатора було б дуже важко орієнтуватися. Дуже важко.
Вершина гори Плаштори. Так же само, майже нічого не видно. Вже з'являються розриви в деревах, можна побачити краєчком висоту і всі краєвиди з цієї висоти. За даними навігатора, що вершина Плаштора — це місце. Плаштор має висоту дев'ятсот сімдесят сім метрів. До гори Лопата залишилось зовсім небагато. Фух. От такий цікавий слимак. Красень. Уже до мети залишилось зовсім небагато. Я зараз буквально в шестистах метрах від вершини гори Лопата. На маршруті, що веде до гори Лопата від Сколи, такі позначки з номером тринадцять маршруту. Тут є залишки окопів, мабуть, ще з Першої світової війни. Ну, я думаю, що тут їх теж використовували для бою воїни УПА. Тут є місце для кемпінга невеличке. Чудові краєвиди. Чудові краєвиди. Але чудових краєвидів, як завжди, мало. А ось зараз я йду до пам'ятного хреста. Погода сьогодні не дуже. Гримить грім.
Бій тут відбувся воїнів УПА з німцями і угорцями в сорок четвертому році. Він тривав кілька тижнів. Закінчилось тим, скоріш за все, що німцям таки наваляли з, з венграми. І вони мусили, як зараз кажуть, зробити жест доброї волі з цієї місцини. І наостанок упівці ще й зробили на їхню автоколону засаду. Ну, як то кажуть, попрощалися як з рідними. Що я можу сказати? Слава героям! Як перегукується, перегукується наша історія. Постійно війни. Постійно нам не хочуть дати спокою. Але нічого. Якось ми це все переборемо. Все буде у нас добре. Слава Україні! Героям слава!